Машина. Де машина, Аделіна? Є, да. Вчора вже донечка почала вставати на ножки сама. Вона підтягується на машинки. Давай, маленька, я тебе потримаю, а ти будеш вставати. Здається, ще тільки недавно вона не могла сісти і не повзала. Давай, вставай, будемо вставати. Держися. Да, машина їхала. Будемо кататися з тобою на машинці. Як машина їхала? Колеса там крутилися, да? Вчора Аделіні було дев'ять місяців, кстати. І вона вчора в перший раз їхала на тролейбусі. Я переживала, що вона там буде. Тато був. Да, там був тато. Молодець. Куди йдемо? В аптеку. Достатньо. Достатньо. Яка у тебе кулька повітряна, да? Ми, до речі, купили горшечок. Будемо пробувати вчити Аделіну ходити на горшечок. Поки не зовсім уявляю, як це все буде, але будемо намагатися. Розкажіть про ваш досвід, якщо у вас вийшло. Ну, я думаю, у всіх вийшло рано чи пізно посадити дитину на горщик. Да, така кулька в тебе була. Яка у тебе квіточка гарна. Красота. Дринки, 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 дринки. Покочуся, повалюся. Покочуся, повалюся. Хто там такий маленький був? Робив покочуся, повалюся? Тюлі штори. Так ми проводимо наші будні. Не могла дотягтися? Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Хто виривався?
Ну, нет.
Не хотілося, хотілося вириватися.
<laughs> Куда ноги бігли? Куда ноги бігли? До мами? Діно, Діно. Де був Діно, Діно? Де в нього були очки? Покажеш мамі? Так, так він шатався. До мами. Ходи, ходи, моє пташеня. Діно, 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 Діно. Давай подивимося, де твій колючий шарик. Дивись, мама тобі покаже. Колючий, колючий шарик. О, тако стрибав. О, тако стрибав колючий шарик. Де та колючка? Опа, опа. Гречі. Рибка. Рибка. Діно, Діно. Гречі, гречі. Вики в гречика вушка. Є в гречика вушка. Є. Є в гречика носик. Є в гречика носик. Ногою не треба його буцати. Можеш таку потрогати. Ей. Гречі, іди тогда. Не хочеш з нами грати? Не надо, не надо тут агресивничать. Не надо тут агресивничать, скажу. Були у бабусі два веселі гусі, один сірий, другий білий, були у бабусі. Були у бабусі два веселі гусі, один сірий, другий білий, два веселі гусі. А ладусі, ладусі зробиш? Ладусі, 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 де були бабусі? Да, да, ладусі, ладусі. Що ти тут за маленька булочка така? Що ти тут за маленька булочка? Нога застряла. Витягуйте ногу. Дітки там каталися на самокаті. Да. А Аделіна дерлася по драбинці. Йдемо на петушка? Йдемо на петушка.
Півник. Півник, золотисте горлечко, да? Що тут робилося? Півник. Ти хотіла сама? Да? Ти хотіла сама. Так. Машина ще одна зелена. Донечка, де ти там була? Гризунькала? Мука там була? Мука. Молодець, молодець.